Починати плести сітки. До Львова приїхало дуже багато світлих голів українських. Але мені хочеться, щоб хоча б одне покоління другому змогло передати не те, щоб жах, правду. Агресія одного проти іншого – це завжди боротьба культури і некультури. Чи вони там заглиблювалися в якісь історичні паралелі? Ні. Це інстинктивно. Ми живемо фактично в ідеальному зараз стані, щоб бути волонтерами. Я співчуваю вам, що ви не українці. Не буду лукавити, я загалом в житті розуміла, що буду жити за час російсько-української війни. Я не знала, коли це станеться, але коли були оці всі попередження, я була щодня на поготові. Безпосередньо 24 лютого розпочалося з дзвінка племінниці з Харкова, яка в такому історичному порядку з'ясовувала номер нашої квартири. І я була така подивована, що там біля 5:30 ранку вона зібралася в гості і з'ясовує адресу. Через буквально кілька годин почалась перша сирена. Ми з дітьми пішли в підвал, бо я як готувала їх, у нас були тривожні торбинки. Ось, а коли ми вийшли, я поїхала на роботу, син пішов в воєнкомат, бо йому 18 років. І війна вже в інший спосіб почала функціонувати всередині моєї родини. Для мене війна триває з 14-го року, і діяльність волонтерська, яка тривала в мені і зі мною, вона продовжується. Але це не можна порівняти, тому що якщо у 14-му, 15-му і до травня 16-го року ходити плести сітки, кікімори, це був мій фах. І також я активно долучалася до ярмарків благодійних, а ще я дуже любила ходити в цех, де ми готували сухі борщі, сухі та сухі супи. Це така була особливо, я не дуже люблю готувати, там я дуже себе реалізовувала. І дуже багато потрібно було працювати над тим, щоб долучити, щоб пояснити, що це важливо. А зараз про це не йдеться. Я живу в середовищі людей. Моя планета книголюдей, яку я творила все своє професійне життя, перетворилася в планету волонтерів, в планету однодумців. Мені не доводиться якось особливо переконати когось про допомогу. Це твориться природнім чином. Цим відрізняється зараз цей етап війни від того, що я проживала до 24 лютого. Ми 24 числа з колежанками на роботі, з нашим колегою вирішили, що будемо плести кікімори, бо я це вміла робити. Зробили маленьку таку двометрову стійку для плетіння кікімори і там по обіді щось почали пробувати активізовуватись. І вже до вечора прийшли перші десятки людей, а на другий день їх вже було там 500, 700, і до перших вихідних кількість волонтерів досягла 5000. У нас є електронний обчислювач. І я зрозуміла, що це така стихія, яку не гарно назвати хаосом. Її не можна, напевно, очолити, але треба хоча б спробувати стати комендантом в цій стихії, щоб тебе вона не викинула на якісь там маргінеси. І тому з тої стихії виформилося кілька таких хвиль потужних.
Найголовніша хвиля – ми не змогли плести кікімори, бо наш трошки масштабніші приміщення, масштабніша кількість людей, ми плетемо маскувальні сітки. Зараз я вже з гордістю скажу, що ці сітки затребувані. Військові на передовій хизуються нашими сітками, а інші, які не мають таких, кажуть, де нам такі взяти? І присилають до нас посланців, які просто з-під рук їх забирають. Це неймовірно приємно, але і дуже тривожно, бо ми розуміємо, що сіток катастрофічно не вистачає. І в мене сьогодні було одне єдине до вас прохання, щоб до своєї спільноти, до своїх книгосестер і книгобратів я могла б звернутися з проханням починати плести сітки. І навіть більше того, ми буквально впродовж цього тижня організуємо відеомайстер-клас, тому що насправді це діло не важке, але його треба один раз навчитись. І ви зможете робити якісні сітки, і вже наша бібліотека не буде продукувати найкращі сітки, і вони будуть всі найкращі. Це дуже важлива справа. Ніколи не дозволяйте, щоб цю лінію волонтерства знецінювали. Друга лінія волонтерства – це від початку тут жили люди, які були змушені залишити рідні домівки, частково тут перебували як волонтери, потім тут не було таких умов для проживання, вони розселилися, але у нас продовжуються гарячі обіди, і це творить певну родинну атмосферу. Я дуже це відчуваю, я дуже це хочу підтримувати у всякий спосіб всіх людей, які тут прихилилися до мене. Я максимально ціную і максимально намагаюся бути їм вдячна, абсолютно щиро. Це ця частина, яка називається методично робота з тимчасово переміщеними особами, але мені не подобається ця діяльність, тому ми говоримо про родину, яка сформувалася в цей воєнний час. Велика українська родина, яка в такій, може, трошки комунальній, але дуже в домі комунальному, але дуже де багато любові. Ще одна діяльність, яка виникла, навіть ми не очікували, це діяльність по закупівлі військової амуніції. Властиво те, що було великим викликом, а з'явилася вона тому, що бібліотека є засновником форуму українських військових письменників, Всеукраїнського форуму. Ми їх відбули вже 4, ми страшенно ним пишаємося, якраз ми на тлі книг. Зараз зйомка ведеться, тут представлено великий асортимент книг авторів Всеукраїнського форуму військових письменників. І з'ясувалося, що вони всі, будучи вже ветеранами, практично опинилися або в дуже гарячих точках, або на нулі, або, як вони кажуть, а ми на нулі-нулі. І ми пробували з'ясувати якісь приємності, якісь смаколики передати, а з'ясувалося, що не всі мають найнеобхідніше. І це стали засоби індивідуальні, це каски і бронежилети. І дякуючи моїм друзям за кордоном, з'явилися бронежилети, яким можна було б вже довіряти. Ми вчепилися за ці партії плит з Британії, потім знайшли українського виробника плитоносок якісних, які підтверджені були нашими військовими тут у Львові, і одягли всіх авторів нашого форуму, і принаймні тут змогли видихнути. Але з'явилися вже наші читачі, Люди з родин наших бібліотекарів. Ми почали цю діяльність продовжувати, продовжили її. І зараз також наших відвідувачів, наших читачів, вони вже повернулися, були поранені, повертаються назад на бойові позиції. Зараз ми їх одягаємо. Цей тиждень присвячений їм. Ще одна діяльність, яку я дуже хочу підкреслити, з'явилася логічною, тому що до Львова приїхало дуже багато світлих голів українських. Тобто справді, справді еліта, богема цієї країни. І мені було дуже прикро, що Львівщина через те, що опрацьовує глобальні завдання, не завжди може звернути на них увагу, не завжди може дати їм майданчик для того, щоб вони реалізували свої творчі можливості, наукові свої, прокачали скіли додатковий раз в цих умовах. І ми максимально намагалися робити для них етери, організувати для них квартирники, бібліотечники. Це дуже сприяло оцій родинності, сімейності, з іншого боку, не залишало нашої бібліотечної роботи, так, по тому, щоб громада ставала інтелектуально більш ще гожа. А найбільше мені подобалося, що наша волонтерська сім'я неначе трішки допомагає міському середовищу підтримати оце буяння інтелектуального квіту, який вимушений бути зараз тут. Ну і Львів, щоб не втрачав оце обличчя, що в біганині, в суєті вирішення побутових проблем ми забуваємо про те, що фізичне важливо, але моральне, духовне воно нікуди не поділося. І з того виплили по неділях, щонеділі у нас такі великі театральні презентації, це на нашому інтерактивному балконі. Ми називаємо його так лагідною українізацією, і керує тим неймовірний народний артист України Тарас Жирко, наш львів'янин, а тепер киянин. І ми дуже його любимо, пишаємося, що він нашу бібліотеку ніколи не минав, а зараз прийшов сюди як природнє середовище, де він може своїми колегами, з нашими колегами, з дітьми реалізовувати якісь свої уявлення про те, як можна підтримати один одного в творчий спосіб в такі буремні часи. Курси української мови. Дуже хочу на них заакцентувати. Природнім чином вони з'явилися. Дуже багато якихось майстер-класів, які, знаєте, формулювалися не з повітря, неначе. Ми працюємо в одному з цехів, яка з'являється ідея, хтось говорить, а ми знаємо, там дівчина таке робила, а там хтось розповідав, що таким займався. З'являються матеріали, з'являються ті, хто буде робити, і в нас відбуваються майстер-класи. Навіть війна не може зупинити народження нових ідей. Їх дуже багато, є трошки сиріші, є вже ті, що реалізовуються, але моєю гордістю неймовірною є те, що в нашій бібліотеці творчий, спочатку фізичний прихисток, а потім творчий знайшов Андрій Набока, відомий київський художник. Він плів сітки, і впродовж перших 2 тижнів він дуже активно це робив, бо людина мистецька, і він дуже гарно заплітав кольори, як художник. А потім в одному заплітанні йому явився образ, і зараз він вже створив майже 20 образів. Це плетені образи на сітці, яку ми справді заплітаємо як маскувальну. Він використовує вже кольорові тканини. І перших 10 його картин зараз в Нанті будуть на аукціоні на користь ЗСУ виставлені цими вихідними для продажів. Насправді ці ікони я вже собі придбала одну. Я взагалі не дуже ритуальна людина там до якихось візуальних проявів, але мені здається, в цій іконі є все, от тепло, все, яке тут зараз накопичується. Оця праця пальчиками, ручками людей, які по 8 годин бувають з цим полотном працюють. І от в цих іконах є все це, що для мене є справжньою вірою. Вірою в себе, вірою в свою країну і в своїх українців. Тому от для мене дуже важливо, що нові ідеї, дуже, мені здається, оригінальні, народжувалися тут навіть в такий час. Мені видається, що кожна велика і страшна війна, в якому вона в часі не тривала, чи тоді, коли сокирами люди рубали один одного, чи коли зараз використовують надточну зброю, але по суті своїй все одно звірства агресора залишаються звірствами. Це завжди боротьба культури і антикультури, тому що цивілізація – це є культура, антицивілізація – це є безкультур'я. І мені видається, що первинно в основі агресії одного народу, хоча я не думаю, що путінська орда має народність. Не думаю, що можна їх так називати, але агресія одного проти іншого – це завжди боротьба культури і некультури. Але я людина прагматична, і тому говорити про те, як ми можемо далі виходити з ситуації, яка склалася, якою б вона пекельною не виглядала нам, я не те, що вірю, я точно знаю, що за інтелектуальним прогресом, культурним прогресом, який йде за інтелектуальним, тому що спочатку повинен розум підтягтися до розуміння певних речей, а тоді вже розум, піднісшись, може народжувати певні культурні продукти. Я все-таки думаю, що естетика і культура вище навіть інтелекту і розуму прагматичного. Тому мені видається, що саме цей культурний продукт усвідомлення і повернення до нього і буде початком нашого відродження після того, як ми переможемо. Мені хочеться про це вже думати. Конкретно для перемоги, що ми можемо робити? Сьогодні навіть мала таку невелику суперечку з колегами на Зумі, коли йшлось про виключно бібліотечні справи культурологічного середовища, я все-таки наполягала, щоб максимально свої сили переключити на те, що, можливо, для нас не характерне, на волонтерку. Готувати, плести, доглядати, займатися тими людьми, які втратили домівку, підтримувати військових у той спосіб, який тільки можемо. І головне – вести максимальний інформаційний супротив. Бібліотечні справи, вони неймовірно важливі, але все-таки вони мали би залишитися зараз, справами другого, можливо, плану. Мені не страшно про це говорити, мені видається, що це мало би бути логічно. І оце нас наблизить до перемоги, і тоді ми зможемо говорити про те, що ми до неї долучилися. А вже тоді ми станемо на передовій, насправді, лишень після перемоги.
До вас, в мене більшість інтерв'ю в цій новій фазі війни були з іноземними журналістами. І мені якось не доводилось їм про це говорити. Мені доводилось їм говорити про те, що я їм співчуваю, що вони не українці. І їм було дивно, але потім вони так зупинялись і розуміли, що щось в нашому прекрасному народові є те, що я не зможу їм пояснити, я просто можу їм поспівчувати, що вони цього не зможуть відчути. Але я зараз говорю з українцями, і мені видається, що до Великої війни мені здавалося, що наша найбільша сила – особливість в різноманітності. А виявилося, чим більше ми монолітні, монохромні навіть, монорелігійні, я б навіть сказала, якщо вже говорити про віру в широкому розумінні, тим більше ми сильні. І я страшенний індивідуаліст, тобто я такий вожак, я дуже люблю бути на своїй стежці сама, але я дуже запрошую всіх українських братів і сестер зараз спробувати забути про свої лідерські можливості, про те, що ми амбіційні, що наша мета десь завжди попереду. Давайте все-таки будемо великою, великою такою зграєю в найкращому розумінні, зі своїми традиціями, зі своїми цінностями. Я недаремно про вовків згадала, мені здається, що це найбільш такий благородний образ для українців, не чужий. І мені видається, що саме оця от одночасно якась первісна сила, помножена на неймовірний інтелектуалізм, а ще найбільше на естетизм і сентиментальність. Так, вона нас приводила дуже часто до різних виборів і до різних ситуацій. Але мені здається, сила нашому сердечності. І ми деколи соромились того, що Григорій Савич Сковорода нашу філософію заклав давно. Зараз нам пора до цього повернутися. Просто з однією різницею. Філософію серця обернути нарешті до себе самих, до себе, до своїх суплеменників. А філософію ненависті і оцієї ненависті, яка може бути зброєю і випалювати ворога, обернути нарешті назовні. А то воно завжди в нас поєднувалося, і ми один одного і серцями зігрівали, одночасно і ненавистю випалювали. От зараз час, коли це роз'єдналось. Тому ця сердечність хай обернеться до нас, і це стане нашою силою. А обороною буде оця наша така гаряча, вміння гаряче відчувати, бути в цій емоції. Мені видається, от в цьому сила. Бо ми ж бачимо зараз багато українців, які творять дива. От реально, через їхні руки, сміливість, мужність Бог показує нам диво. Але чи вони всі знають добре свою історію, я сумніваюся. Чи вони там заглиблювалися в якісь історичні паралелі? Ні. Це інстинктивно. Українська кров в цього воїна, в цю жінку воїна, в чоловіка воїна, в цих волонтерів, людей, які двигають нас до перемоги, з кров'ю зайшло.
На генетичному рівні.
І, так, на генетичному рівні. І мені видається, в цьому наша сила, і це щось більше, ніж просто усвідомлення, ким ти є тут і зараз. Це ще усвідомлення, ким ти є поза межами тут і зараз.
Що б ви їм сказали?
Я співчуваю вам, що ви не українці.
Говорити про те, що надайте нам зброю, це повноваження тих, хто є високими політиками в цій країні. Говорити про купол над Україною я, напевно, вже не наважуся, тому що навіть з цих стін, коли тут було багато-багато іноземних журналістів, ми про це говорили при кожній нагоді. Ми, напевно, чогось не розуміємо, і воно, напевно, так має в такий жорстокий спосіб відбуватися. І це ще раз про силу і повернення до нашої попередньої розмови, що, напевно, саме тому український солдат іде на смерть і жертвує собою, забираючи за собою багато ворогів, не просто жертва во ім'я жертви, во ім'я перемоги, тому що він розуміє, що на його плечах повстане нова цивілізація, в основі яких буде українство і українці. І дає шанс цій Європі залишитися з людським обличчям. Напевно, така страшна місія українська. І дуже, напевно, не хотілося б, щоб ця жертва була на нашій території, нашими людьми, але виглядає на це. Тому я б їм сказала лише одне. Я глибоко вам співчуваю, що ви не українці. Я на Великодень собі зробила подарунок, поїхала до свого приятеля по форуму військових письменників, до командира одного з героїв звільнення Ірпеня, Володимира Короті. І молодший сержант Володимир Коротя проводив нас безпечними шляхами, показував Ірпінь, місця боїв. Потім ми вже разом святкували Великдень. І що мені от прагматично стало лячно, що навіть по кілька тижнів після складних боїв, неймовірно гарячих, неймовірно жертовних, тому що там йшлося якраз про таку велику жертву і велику сміливість. Я вже ходила, бачучи руйнації, без особливого страху. І я от ділилась з колегами про те, що мені трішки страшно, що мало документується, хоча я розумію, що тут якраз іноземні експерти дуже багато цим займаються, але це скоріше для майбутнього суду, справедливого суду над режимом Путіна і не тільки Путіна, бо я думаю, що там дуже велике кодло буде затягнуто в судові процеси. Для нас, документація для нас, тому що я приїхала дуже швидко після закінчення бойових дій, і я вже не завжди розуміла, наскільки це було страшно. Напевно, так і має бути, що люди військові роблять для того, щоб цивільні, повертаючись, все-таки бачили після руйнації можливість повернення до цивільного, мирного, продуктивного життя. Але мені хочеться, щоб хоча б одне покоління другому змогло передати не те, щоб жах, правду. Правду про те, що все це давалося великою ціною. Бо я дуже боюсь, що ми можемо десь потім втратити в оповідях своїм дітям чи внукам оцю правду, яку десь ми не змогли через так окупацію совєтського режиму розповісти про УПА, про мою бабцю, про мого дідуся, про бабціного батька, який героєм був, якому поставили ще в 89-му році пам'ятник ще до незалежності, селяни наважились це зробити. А моя пам'ять була з крихіток, те, що в родині змогли хоч трошки передати.
А якщо в людини зовсім буде оце, ну, з інших обставин, може, тому що швидше ми відбудуємося, нам ніхто вже не заборонить говорити правду, але просто ми так швидко відбудуємося, ми станемо такими прекрасними, що ми забудемо про цей жах. Якщо я так швидко приїхала, вже деяких речей не розуміла, що отут, оце, Володю, було, він каже, так, а я знаю, що цей командир ніколи не обманює. А я вже не відчуваю такого жаху, який би мала відчувати. Мене це трішки тривожить. З іншої сторони, це ж прекрасно, що абсолютно можна уявити, як ми відбудуємо міста, як нарешті велике будівництво себе виправдає. Тоді, коли ми переможемо, воно буде, власне, тоді доречним. Але я знаю, що це гра вдовгу. Я розуміла завжди, що це не буде історією кількох тижнів. Просто ніколи не думаю про велике. Коли, терміни. Я прожила цей день, я ввечері підрахувала перед молитвою, які корисні справи я зробила для родини, для себе, а найголовніше для країни. І я наступний день чекаю. Мені видається, тільки так можна з свідомістю здоровою дожити до перемоги. А я до неї хочу дожити і дуже в добрій свідомості, бо я хочу її так зафіксувати, щоб потім, скільки б я не жила, мені не було відміряно. Я могла максимально емоційно, але інформативно про всю цю історію розповісти. Можливо, я мало документую, я багато записую, я багато фотографую собі якихось речей, які, можливо, для когось не будуть мати значення, але я, побачивши ту світлину, буду розуміти, що я проживала в цей момент. Ось я про це хвилююся. А те, що ми відбудуємося швидко і дуже якісно, я вже навіть відчуваю по тому, як бачила, відновлюється Ірпінь. І скільки вже безпечних стежок з'явилося, куди можна було вже зайти в супровіді військових. І це дає велику-велику-велику надію. Історія воєн, на жаль, одна з найбільш промовистих історій. І ми маємо проблему з тим, що саме історія українських воєн була максимально затерта. Ну, будь-які українські визвольні змагання були заборонені 70 років. Заборонена згадка, заборонене вшанування, заборонено взагалі знання про них. І в результаті ми маємо те, що маємо. Тому я з вами абсолютно згідна. Артефакти військової історії мають бути якось в особливий спосіб виділені, бо вони будуть під мирним таким шаром заховуватися, вони будуть нормалізуватися. А для мене взагалі дуже важливо, я перед тим, як почалася велика війна, говорила про те, що живучи в стані війни в своїй країні, я постійно, неначе цю рану сама собі коперсаю. Мені самій страшно зачерствіти. Я людина дуже адаптативна, і мені не хочеться, щоб я нормалізувалася з цією ситуацією. А це одна людина, яка б вона не була важлива, якими ми не були гуманістами, все одно одна людина в центрі світу не є важливішою, ніж весь світ навколо неї. І коли світ нормалізується з такими реаліями, це насправді вже стає трагедією. Я думаю, що і так нас замало, якщо чесно. Бо коли ви говорите про батальйон Відважних жінок, я вже знаю про них. А я не хочу знати про всіх волонтерів. У нас має бути так багато, просто хмара. Я, до речі, хочу сказати, що ми ж тут своїх волонтерів дуже любимо, але ми відпускаємо обійми. Нас, до прикладу, мені нагадалося, дуже хочу про це сказати. Коли ми тут всі гуртувались, роїлися перші там днів 5-6, у нас, от, так як зробилася філія, в нас є батальйон «Вареник». От ви мені нагадали про відважних жінок, вони неподалік нас, вони дають в день по 6 тисяч вареників, вони дають в день до 30-40 кілограм домашньої локшини. І вони просто теж тут цех нарізки, вони спілкувалися і вирішили, що вони можуть таку ще діяльність запровадити. Я от про такі неймовірні ініціативи, але я наголошую, для мене їх замало. Ми живемо фактично в ідеальному зараз стані, щоб бути волонтерами. Нам нічого, ну там інколи сирени, безпека, ми маємо укриття, може зупиняти наш рух. Але загалом в цій ситуації ми маємо бути волонтерами, більшість з нас. Хоча я за те, щоб економіка теж стабілізувалася і максимально працювала. Ну, але сфера культури, люди тут мали такі зарплатні, що вони і так вміли <laughs> волонтерити за таку зарплатню, то зараз просто їхній час. Не можу собі уявити, як можна зараз там вдома. І я десь, напевно, трошки і засуджую. Я не люблю судити, зовсім це не про мене. Мені дуже подобається європейська загальна традиція, коли людина поважає простір один одного, дуже мені це подобається. Ну зараз не можу стримати себе. І мені дуже хочеться там, особливо у своїх посестер, трошки штуркнути. Коли я бачу, що в неї так багато там зайвого часу, я розумію, що вона впадає в депресію, вона починає придумувати для себе якісь там болячки, якісь там незрозумілі проблеми свого життя. Їх немає. Це все абсолютна матриця. Все, що зараз є, ти і можливість втрати дому, дому як дому, дому як міста, дому як батьківщини України. І поряд з тим ніякі інші плани, мрії, вони не вартують, тому що без цієї домівки, як країни України, для мене, ну я думаю, що це нормально, для мене немає сенсу ні в жодних планах і в їхній реалізації. Я дуже хотіла попросити українців віддавати один одному більше любові. Я розумію, що ми дуже стали європейськими останніми роками і все менше дозволяємо собі щирості в обіймах, в поцілунках, а потім дурний ковід нас теж десь позбавляв вміння один до одного горнутися у всіх розуміннях. Давайте зараз повернемо собі цю звичку обійняти, сказати теплі слова, щиро не боятися, що хтось вас не так зрозуміє. Ви знаєте, в 15-му році я мала тут презентацію з тими хлопцями-дівчатами, які вийшли з великих боїв, і як терапію вони вибрали письмо і видали свою збірку. І в мене було, вони презентували і розповідали про свої досвіди як письменників, початківців. А я спиталась лише одне. Скажіть, будь ласка, якщо ви йдете у формі, а мені хочеться підбігти вас обійняти, я можу це зробити?
Так от вони такі, вони думали, що я про тексти питатимуся як бібліотекарка. Вони сказали, ну звісно. Так от тепер, українці, якщо ви йдете, бачите очі, які напроти вас світяться, військової людини, українці, які йде в своїх справах, і вам хочеться підійти, потиснути руку, обійняти, не стримуйте себе. Повірте, ця енергія, от ви її прокачаєте цей скіл, ви будете її відчувати як живильну енергію, яка замінює сон, їжу, інколи навіть якісь інші там задоволення життя, без яких ви не могли собі уявити там ще життя 2-3 місяці тому. Обійми, любов, зігрівання один одного цією енергією – це найкращий рецепт для того, щоб цілими неушкодженими тілом і душею прийти до великої і такої бажаної перемоги.